Фактично долю виборів визначать декілька десятків тисяч виборців.
Ситуацію і загалом кінцевий результат можуть змінити так звані хиткі штати.
В Сенаті більше шансів у республіканців отримати більшість.
Вплив виборів на ситуацію в Україні. Знаємо, що будуть не лише вибори, але оновлюватиметься і Конгрес, що також впливатиме на економічну ситуацію і на допомогу Сполучених Штатів нашій країні.
Як відбуватиметься голосування в американських штатах, як вже проходить дострокове голосування і хто переможе – Камала чи Дональд Трамп? Про це ми будемо далі говорити з нашим гостем Олег Шамшур, дипломат та колишній посол України у США та Франції. Пане Олеже, раді вас вітати в етері Громадського радіо.
Вітаю.
Отже, понад сімдесят мільйонів американців та американок вже проголосували достроково на президентських виборах, навіть проголосувала вже сама Камала Гарріс. Про, про це повідомляє лабораторія виборів при університеті Флориди. Загалом, давайте почнемо із розуміння того, як працює ось ця система дострокового голосування у Сполучених Штатах Америки. Чим вона відрізняється у різних штатах, які там особливості?
І ще додам, як вона загалом впливає на результати виборів.
В принципі, це, ну, таке відносне нововведення. Особливо популярним це голосування, особливо голосування поштою стало під час ковідної епідемії. В принципі, голос, голосування, непряме голосування, я б назвав його таким чином, воно, ну, можливості для нього там або голосування безпосередньо, коли ти приходиш на виборчу дільницю, або присилаєш по пошті, або ще якось, воно, його різновиди однакові. Є певні е, деталі в е, організації цього процесу в окремих штатах, але це зараз стало достатньо популярним у Сполучених Штатах, я б сказав, навіть не достатньо, а дуже популярним. Хоча в цьому році очікую, що буде більше, вибачте, менше тих, хто проголосував таким чином, порівняно з минулими виборами, які проходили під час ковідної епідемії. Ну, ясно, що це, ну, і впливає на підрахунок голосів, оскільки в деяких штатах ці бюлетені, які надіслані поштою, скажімо, починають рахувати тільки після закінчення голосування, що, звичайно, затягує виборчий процес. Ну, тобто, як на мене, краще було б самим американцям голосувати в той же день, але вже так склалося, мабуть, тут назад дороги немає, буде і голосування в день виборів, і голосування до виборів. Але ясно, що для е, встановлення остаточного результату важливо не тільки як проголосують в день виборів, а й, але і як проголосували до дня виборів.
Пане Олеже, маємо слухача в етері Громадського радіо. Слухаємо ваше питання коротко і представтесь, будь ласка.
Мене звати Яків Павлович, слава Україні, Олеже. Я задавав пану Фарапонову, чи може Росія, а Росія окучує індіанців, підігріває їхні незалежницькі настрої, чи може Росія змусити індіанців е, проголосувати за Трампа, і чи це істотно вплине? Е, бо індіанці
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олеже, ваша відповідь, будь ласка.
То індіанців те, що називається Native Americans.
Є.
Е, с, ну, таким чином, я б сказав, е, зараз е, американці фіксують е, багато спроб е, вплинути на результати виборів через, скажімо, створення фейкових якихось сайтів, поширення фейкової інформації. Чи вплине це на е, результати виборів? Мені ну, здається, моя думка, ну, навряд чи, принаймні, не так, як це було в дві тисячі шістнадцятому році, коли Росія дійсно і спробувала, і, мабуть, досягла певних результатів. Що стосується саме індіанців, то, чесно кажучи, я не впевнений, наскільки саме ця група є е, такою мішенню для росіян. Ну, ясно, що вони будуть це робити, скажімо, із розрахунку на весь американський загал виборців. І не тільки росіяни, скажімо, і китайці, там і іранці намагаються щось зробити. Але я думаю, що на результат це суттєво не вплине. Ну, вплине хіба що, скажімо, буде е, підпитувати е, ті е, наративи про е, начебто е, сфальшовані вибори. Це ми побачимо е, і в процесі виборів, і е, пізніше, коли будуть підраховувати результати.
Пане Олеже, згідно з останніми опитуваннями американського телеканалу ен бі сі News, є результати серед американського народу, думки так, американського народу, що Камала Гарріс та Donald Трамп ідуть нога в ногу, саме по сорок дев'ять відсотків мають підтримки, ще два відсотки американців та американок поки ще не визначилися, кого вони хочуть собі президентом чи президенткою.
Але, кажуть аналітики, що ситуацію і загалом кінцевий результат можуть змінити так звані хиткі штати. Нагадайте нашим слухачам і слухачкам, що це за поняття загалом в американській виборчій системі хиткі штати, тому що, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі двадцятому році така ситуація саме з хиткими штатами щось змінила в кінцевому результаті.
Тобто я ці штати називаю не хиткі, а мінливі, ну, по суті, це нічого не міняє.
Угу.
Тобто це для того, щоб зрозуміти, про що йдеться, треба подивитися на історію голосування. Тобто є е, певна історія голосування за республіканців чи демократів в кожному штаті. І є штати, які традиційно так стабільно голосують за демократів, і є штати, які стабільно е, голосують за республіканців. Але є оці так звані хитливі чи мінливі штати, хиткі чи мінливі штати. Тобто там, де жодна партія не має е, переваги. І склад цих мінливих штатів, він змінюється в залежності від того, як змінюються е, настрої виборців, а це залежить також і від того, що міняється е, склад виборців, тобто демографія, соціальний зріз е, і так далі. Зараз таких мінливих штатів е, сім. Чому так важливо, як вони проголосують? Тому що більш-менш зрозуміло, як проголосують в стабільно демократичних чи республіканських штатах, хоча і тут можливі сюрпризи. От зараз з'явився сюрприз з Айови, яка завжди була консервативною, зараз начебто і там, я це називаю не нога в ногу, ніздря в ніздрю. Дуже тому фактично в ту чи іншу сторону можуть змінити ситуацію тільки виборці цих штатів. Більше того, зараз є така думка, що фактично долю виборів визначать декілька десятків тисяч виборців. А я чув і бачив інформацію про те, що може йтися взагалі про декілька тисяч виборців в передмістях Філадельфії, які можуть е, вплинути на результати виборів в Пенсильванії, а це, в свою чергу, вплине на результати цих виборів. Тобто така от парадоксальна ситуація пов'язана з американською системою е, виборів. Е, тобто вибори президента, вони не прямі, а через колегію виборців, або як їх називають, великих виборців, і тому, скажімо, кількість голосів, яку отримує той чи інший кандидат, або може отримати в національному розрізі, вона відрізняється від його голосів в колегії виборців. І з цього таке значення мають окремі оці мінливі штати.
Мене цікавить питання щодо так званих прихованих виборців. Вони були і в дві тисячі двадцятому, і в дві тисячі шістнадцятому році. Це, зокрема, за даними певних аналітиків, допомогло у дві тисячі шістнадцятому Дональду Трампу перемогти Гіларі, Гіларі Клінтон. Перепрошую. Я нагадую, що це ті виборці, про яких навіть і не знають соціологічні опитування, однак потім вони голосують за Дональда Трампа. Чи чути про них щось на цих перегонах?
Так, звичайно, це дуже активно обговорюється і, в принципі, одна з таких підвалин основних напрямків роботи була Трампа, щоб мобілізувати тих виборців, які поділяють його погляди, але, як правило, не голосують. Це одна категорія, інша категорія, певна частина виборців, ну це було більше характерно для попередніх виборів, вона підтримує і навіть голосує за Трампа, але це не озвучує, скажімо, під час опитувань суспільної думки, і е, такі люди є, їх немало, хоча е, самі республіканці кажуть, що вже подолано цей поріг незручності голосування за Трампа, і таких людей небагато. А от тих, хто підтримує, але не голосує, чимало, і на них було зосереджена увага Трампа, але, в принципі, з ними і також і активно е, працювала Гарріс. Як це вдалося тій чи або іншій, або обом командам, ми побачимо вже завтра.
Я нагадаю, що ми говоримо з Олегом Шамшуром, він дипломат та колишній посол України у США та Франції. І я закликаю наших глядачів і глядачок, тому що цю розмову ви можете дивитися на ютуб-каналі Громадського радіо. Закликаю писати в коментарях ваші думки, хто ж все ж таки переможе, Камала Гарріс чи Дональд Трамп, і чому. Нам дуже важливо почути ваші думки. Звісно, підписуйтесь на нас, на наш канал, тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення, коли виходить, виходять нові наші відео з якісною аналітикою. Пане Олеже, тут хочу згадати ось таку історію. Нещодавно агентство Reuters опублікувало повідомлення, а, зокрема, що Демократична партія Сполучених Штатів Америки підготувала план на випадок, якщо Дональд Трамп завчасно а, оголосить свою перемогу на цих виборах. Загалом, що нам відомо про ось цю схему і оцю процедуру завчасного оголошення себе переможцем, і чому Дональд Трамп нею скористався у двадцятому році і цьогоріч теж не хоче оминути?
Ну, чому він це використовує, треба спитати у Трампа. В принципі, моя така суб'єктивна думка про те, е, що це пов'язано, ну, скажімо, з невпевненістю в своїх силах і в результаті. І тому о, таким чином він може виголосити себе переможцем е, передчасно, тобто до того, як будуть підбиті підсумки і буде зрозуміло остаточно, хто переміг, і таким чином просувати свій наратив про те, що ці вибори сфальшовані. В будь-якому варіанті всі в Сполучених Штатах очікують ну, хвилі оскаржень. Вже подано, здається, понад сто, там сто двадцять, сто тридцять, а може й більше оскаржень і е, республіканцями, і демократами. І от вчора я якраз чув про те, що і та, і інша сторона, вони вже найняли цілу армію, декілька тисяч е, юристів для того, щоб працювати з цими е, позовами. І це суттєво в цих виборах, е, тим більше, що вони обіцяють бути дуже щільними. Тобто результат, як я сказав, може бути вирішений декількома або десятками, або тисячами навіть виборців, і тому юридично всі готуються, і абсолютно не виключено, що будуть позови, які дійдуть аж до Верховного суду, як це вже мало місце от днями Сполучених Штатів. І ми пам'ятаємо про двотисячний рік, коли доля виборів фактично була вирішена рішенням Верховного суду припини, припинити перерахування голосів у Флориді, що дало перемогу Бушу-молодшому.
І насамкінець хочемо коротко вас запитати про вплив виборів на ситуацію в Україні. Знаємо, що будуть не лише вибори, але оновлюватиметься і Конгрес, що також впливатиме на економічну ситуацію і на допомогу Сполучених Штатів нашій країні. Розкажіть про це більше, будь ласка, але коротко маємо, на жаль, дві хвилинки часу лише.
Ну, якщо дуже коротко, то, звичайно, важливо, як складеться ситуація в Конгресі. Зараз найбільше шансів, що буде розділене правління. Останнє, що я чув, в Сенаті більше шансів у республіканців отримати більшість. В Палаті представників не зрозуміло, але не виключається, що тут піде в іншому напрямку. Що стосується впливу на, скажімо, допомогу Україні, якщо коротко, то Гарріс, очевидно, це буде продовження політики Байдена з усіма плюсами, тобто підтримка, але і мінусами, обмеження, не та номенклатура, невчасно і так далі. Що стосується Трампа, сказати остаточно достатньо важко, тому що це Трамп.
Але е, дві речі є зрозумілими. Це, е, по-перше, е, його критичне ставлення до допомоги е, безвідплатної, і якщо і буде продовжуватись, то це буде у вигляді кредитів із залученням коштів європейців. І друге, найбільш небезпечне, це план миру Трампа, викладений Венсом з е, припиненням вогню за лінією е, розмежування демілітаризована зона, фактично залишення е, під контролем Росії окупованих територій і нечленство України в НАТО. Тобто, якщо буде обраний Трамп, як зараз виглядає, ми вступаємо в зону ризиків. Є певні можливості на ситуацію впливати, але, знову ж таки, наскільки це спрацює, залежить від багатьох факторів. Ну, от така ситуація для нас, вона є достатньо, я б сказав, в, в випадку Трампа тривожною, в випадку Харріс продовження того ж, але, як ми розуміємо, і тут є свої складнощі.